Я буду, я мамі. Це будинок для мами. Тут росте дерево.
Будь ласка.
Це де ми жили. Це красивий будинок. Я його зліпила сама. Я живу в великому будинку.
У мене ось такий.
Люблю вдома прибирати. Прибираю з мамою. Люблю мити посуд. Мені сподобався мій будинок, бо я його люблю. Мама і я, і, і мій тато. Заберу з собою будинок додому.
Мені сподобався мій будиночок. Він дуже яскравий, він охайний. Я буду ним гратися.
Я ж буди... Я зліпила будинок. Там буде жити котик. В будиночку є вікна. Тут ростуть квіти. Я живу на п'ятому поверсі. У мене є багато кімнат. Моя, коли я народилась, в мене була кі...
Поліна, може, трохи цей забор відріжеш?
Коли я була маленькою, я...
Ну то ж не видно будинку взагалі, що там в тебе всередині.
в мене була кімната мамою з папою.
Цю загорожу трохи менше зробимо, Поліна.
А потім я була маленькою, до мене приходили гості. Мама, папа і я. Ми всі прибираємо. Всі люди прибирають, щоб було чисто.
Весело зробила, давай прикрашати.
Я люблю прибирати. Я ліпила будиночок, пластилину, різні кольорові. Цей будиночок дуже красивий. Для мами, для папи, для Басі і для мене. Він хороший. На будинок я, я на ньому живу. І він мені подобається. Я люблю вдома прибирати.
Я зліпила будиночок. Там живе зайчик, бо тут диви скільки нірок, аж зрахувати не можу. Тут ще є секретний прохід на даху. Зайчик там їсть морквинку. Я хотіла дуже багато нірок. І тому вирішила, що тут буде жити зайчик. А тут маленька гірка водна. Мені він дуже сподобався. І, до речі, я тут ще зробила отак, ніби тут коїться дуже гарні водні розваги. А на даху я ще зроблю сердечко або зайчика.
Я зліпив будинок. Це колобок. Тут є вікна. Диви, це є вікно. Я ще не придумав, хто це живе. Але будиночок мені сподобалось ліпити. Я буду там гратися. Я граю у великому будинку. Я не допомагаю, а тато прибирає, а мама готує їсти. Я люблю, як мама готує омлет. Він найсмачніший.
У мене будиночок стало, та там ягодка. Там все є віконечко. У мене так кольором помаранчеве. В будинку стою стало з ягод, ягодками, клубніка і хруст. Та це басейн. Кожного будинку має бути басейн, щоб купатись. І в мене вдома є басейн. Я ставлю, купаюся сам. Ліпила е, тройний дім. Там е, і цей, і гараж, і басейн, і самий дом. Там, де ми з Поліною живемо. Це моя двоюрідна сестра. Я люблю на своєму ліжку кувиркатись і робити сальто. Ну, я сальто, звісно, не вмію робити, я вмію колесо робити. Тільки от так. Прибирають з будинку мама і папа. Я завжди сиджу в телеку. Не знаю, мені лінь. А в своїй кімнаті, звісно, я вмію прибирати. Я, і папа, і мама, і Ваня, і Катя. Мию посуду, ой боже, яку посуду мию. Е, мию свою посуду маленьку. Я думаю, щоб люди прибирали, треба чисто бути.
У мене будинок одноповерховий. У ньому є дерева, яблука, два вікна, гараж, забор. Я ще хотів зробити таку, як у Макара, штуку, а не вийшло у мене. Я живу на стоповерховому будинку. Ну і багато іграшок, гаджет, часи навіть. Ну, я іноді тато, мама. Ми прибираємо будинок. Для того, щоб в будинку було чисто, того прибирають люди. Я вдома люблю грати в Майнкрафт, грати в Roblox. І ще я люблю ковирятися в планшеті, в Ютубі. Люблю спільно вечеряти в Макдональдсі. Вдома грати в Майнкрафт. Я люблю з татом і мамою проводити час, бо вони найрідніші.
О, басік з домиком. Я зліпив сьогодні домик. Тут є дерево, гараж, домик і бас, басейн. Це забор. Він дуже високий. Він більший за будинок. Щоб собака не зашкошила, щоб бандити не зайшли і собака. Я так вирішив зробити стіну. Тут живе моя сім'я. Цей будиночок схожий на мій власний. Вдома грати в Roblox, Minecraft. Я люблю з мамою і папою проводити час, дивитись кіно. У, у моїй хаті прибирали вся моя сім'я. Я допомагаю їм прибирати. Милю посуду і щоб не розбивали собі коліна. У моєму будинку же живе на саті, типа, під назвою він зветься Кабанчик. А будинок це, це будинок з Майнкрафта. Це факел і, і ну, коротше, це такий м'я- маяк, щоб було видно все. Це маяк, а оце факел. Це той селян. Я живу у квартирі, а роблю я, ну, граю в Майнкрафт там.
Будую пароплави. І ще я люблю дивитись фільми про пароплави. Але найбільше я грати у такі шахи, типу, кидаєш кубики ходити, типу. Дивитись фільми різні. Люблю з мамою і з татом. Дома готує мама їсти, але зазвичай ми дружно готуємо.